Це, друзі, фермерська машина. Я думаю, вагомий аргумент, зачем фермеру крузак. <laughs> Це так, щоб було наглядно, краще раз побачити, чим сто раз почуть. Коротше, Андрюха, <laughs> вона вже непригодна для їзди. Це жорстко. Це називається стойка, стойка живе своєю життю, да? Ну та що ж. Так фермера їздять на машинах. Ніколи не купуйте машину після фермера. <laughs> Це просто катастрофа. Самий кращий транспорт на світі. Пересів із крузака на мотоцикл. Що може бути кращим? Як казали байкера, машина несе тіло, <laughs> а мотоцикл душу. Так ото воно і є. Свіже повітря, тепло, гарно, сонечко світе. Привіт! Це хлопчик дискував, доволі непогано. Я думаю, повторний прохід буде самий раз. Що нам це дає? Економимо вологу, бо тому що оранка дуже сильно випаровує. А диска вона трошки мілкіша, ну, понятно, набагато мілкіша, і закриває пожнивними рештками слой ґрунту десь сантиметрів 10. Ну як перемішує з землею. Це нам дає збереження вологи. Так що захід доволі ефективний. В минулому році я так сіяв, провірено, на урожайність сильно не повпливало. Поїхали далі. Дивіться, як він працює. Дискова борона должна блистіти, як в кота яйця. Примерно отак. Оце підготовлена борона до роботи. Бачите, як вона шмалить? Шикардос. Мене питали, що я дискую таким великим трактором і такими малими дисками. Тут, звісно, серйозна проблема. Нема у нас поки можливостей, поки що, купити велику дискову борону. Та й потреби великої не було. Буквально там осталось 30 гектарів подіскувати. Ну от, чи раціонально було б купляти зараз дискову борону там за 300-400 тисяч, щоб подіскувати 30 гектарів? Я думаю, що на 30 гектарів викидати Півмільйона грошей нераціонально. Земля ще не набрала своєї стиглості, але мені подобається така структура по дуже простій причині. Всі пожнивні рештки дуже класно перемішуються з оцією грязючкою. Бачите, воно прямо в грязі його вганя, дискова борона. Глибина в нас тут солідна. Я не знаю, ну, мірять теж рулетка хто зна де. Ось я вам зараз покажу, яка приблизно глибина обробки. Оце ось так, на долоню. Долоня, ну, сантиметрів 17, 16, 17, може, 15 от сили. Оце така долонька. На долоньку робимо. Глибина чудова, мені це підходить, подобається. Перемішуємо пожнивні рештки з грязюкою, потім пройдуть дощики. До посівної ще далеко, травень місяць, в 10-х числах, перша декада травня. До цього часу що ми отримаємо? Ми отримаємо гарно, гарно уложену ущільнену землю після дисків. Ми отримаємо зв'язані оці рештки із землею, вони вже зв'яжуться дуже добре. І коли буде диск повторно проходить, він буде розрізати і ще раз кришить оці рештки. І в нас після другого проходу практично не буде оцих пожнивних рештків. Уже сівалочка анкерна буде сіяти просто як на тортику. Оце от такий ефект я хочу добитися від дисковки. А коли ми потанцюємо по сухій землі, оці всі рештки, оці всі коріння, оці всі бадилля будуть у нас зверху. Оце все воно буде отак, просто поковиряне отак, і буде отак воно все лежать. І тоді буде повна халепа, тому що сівалка нормально не посіє, а як не посіє сівалка, відповідно, всходів не буде, ну і далі по цепочці наслідки, я думаю, всі розуміють. Тому такий ефект, да, трохи заморочливо, трохи так, не зовсім зручно, деяк інколи де забивається диска. Але все рівно це правильний обробіток, на мою думку, це моє суб'єктивне. Тому хай буде воно так, тим паче вже перевірений результат за минулий рік. Ми отримали 32 центнера по такій же ж дисковці. Вважаю це за доволі непогано і доволі, доволі класно. Тому будемо сподіватися, що в цьому сезоні буде не гірший результат. Буде соняшник, і соняшник своєю стрижневою кореневою системою він проб'є оту підошву, і все рівно вона краща буде, ніж після плуга. Тому що плужна підошва, вона сильно ущільнює, а диска вона пройде нормально, підшевелить його і буде класно. Другий проход буде десь сантиметрів 7-8. І ми виміляємо трошки сівалку, щоб нас на глибину 5 сантиметрів клало соняшник. Бо він не любить глибоких посівів. І буде самий раз.
Так що вся надія на те, що будуть дощі, на те, що у нас є великий запас часу, велике вікно до посіву самої культури. І повторний прохід дисками зробить із цього поля повністю картинку. Не буде ніяких рештків, все буде тут чистенько і максимально гладенько. Якось так, друзі. Так що в кого є такий досвід, пишіть в коментарях, діліться своїм досвідом, тому що він важливий. Коментуйте, пишіть, діліться також своїми думками, тому що я їх завжди читаю, і не тільки я, людям також це все буде корисно. Працюємо в цьому напрямку, ділимося своїми ідеями і досвідом. Всім добра, все буде тільки Україна!